Всім привіт із міста Рівного, Україна. Починаю знімати новий влог. І одразу така не дуже приємна несподіванка. Сьогодні ми з Нікітою приїхали з Миколаєва, і я вирішила, що треба помити машину, яка довго стояла біля під'їзду. В Миколаєві ми були два тижні, і до цього я на ній не їздила. Як забрала з орендованого гаражу, поставила під під'їзд, так вона у мене і стояла. І це взагалі перший раз на моїй пам'яті, що сів акумулятор, і вона не їде нікуди. От, і зараз ми намагаємося вирішити цю проблему. Нікіта зателефонував, викликав таксі, пояснив ситуацію, щоб приїхала машина з цими проводами, ну і акумулятор до акумулятору прикурить, якось це робиться. Я бачила, як це робиться, але я сама ніколи це не робила. От, тому поки чекаємо вже хвилин десять. Сподіваюся, що хтось приїде і допоможе нам у цьому. Тільки що зателефонували з таксі, сказали, що замовлення поки ніхто не прийняв. Запитали, чи чекаємо ми ще. Ми сказали, так, чекаємо, але я розумію, що ми можемо не дочекатися. Тому Нікіта пішов до сусіда з першого поверху. У нього теж є машина. Ну, Нікіта його знає. От. Може, він нам допоможе, подивимося. Не люблю я такі моменти в своєму житті. Особливо, коли це стосується машини. Я не знаю, що з цим робити. От і думаю, що краще, їздити на маршрутці чи на власній машині. Але це не саме важливе, що може бути у житті. Це дрібниці, які можна і треба вирішувати. Виявилося, що у сусіда є провода, так що, думаю, зараз поїдемо.
Новий день у місті Рівному. Сонечко, зелені дерева. Дуже холодно тут. Порівняні з Миколаєвом, я вчора змерзла. І зараз подивилася, написано мінус один. Вчора приїхали, було нуль зранку. Я зробила новий манікюрчик вчора. Мені подобається. Вон, бачите, жіночка йде в довгому пальто. Сподіваюся, що це тільки зранку так буде холодно, потім трошечки потеплішає. Але і це все дрібниці, можна пережити, правда? Головне, щоб не стріляли і швидше закінчилася війна. А то таке. Холодно, тепло. Все одно буде літо, все одно буде тепло, нікуди воно від нас не дінеться. У нас зараз плюс шістнадцять, сімнадцять годин вечора. Я направляюся у центр, хочу прогулятися і по дорозі назад зайду у гості до Женечки. Вони мене чекають. Ми вже списалися у них, планів на вечір немає. Давно не бачилися. Є про що поговорити і у них, і у мене. Майдан Незалежності, пам'ятник Шевченка, сакура квітне, людей багато.
Тут завжди були гарні тюльпани. Ідемо подивимося ближче. Вітер, звісно. Як же ж це так? Я буду знімати і вітру не буде. А ці тюльпанчики вже відцвіли. Ось так це виглядає. Кожна клумба тюльпан різного кольору. Кінопалац Україна. Мені здається, це один єдиний кінотеатр. Є ще пару, але вони такі маленькі. Іду по вулиці Соборній. У Миколаєві теж така є, але там не їздить транспорт. Вона досить така широка. У місті Рівному теж вулиця Соборна вважається одною з найголовніших. От я про це говорила, що вулички такі не широкі, вузькі, бачите? Здається, центральна вулиця, да, і вона така невеличка по ширині. Моє найулюбленіше місце у місті Рівному – це парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка.
Ви це чуєте? Отам знаходиться класний фонтан, але його вмикають тільки на вихідні. А сьогодні не вихідний день, тому фонтану не буде. Іншим разом. Хто вже давно на каналі, той це все бачив. Рік назад я знімала відео з парку, ділилася цією красою. Але останнім часом на каналі з'явилися нові підписники, і мені хочеться для вас знову познімати. І для себе на пам'ять. Тюльпани – це головна фішка міста Рівного, я вам кажу. Поки я була у Миколаєві, вони вже відцвіли. Трохи не встигла, але нічого. Тарас Шевченко. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. У парку є сцена.
Колись тут теж був фонтан, але я його не бачила навіть у минулому році, не включають його. Така лавка прикольна, смітник. Клас, одне задоволення тут бути. У парку досить багато розваг для дітей різноманітних, каруселів, гойдалок. Каруселі такі буде українською мовою? Не знаю, треба подивитися. Ось такі всі розважалки для дітей та підлітків. Ну і тюльпани. Все, що від них залишилося. У тому році було більш гарніше, цікавіше. Якось у цьому році малувато їх все одно. Там ще є. Йдемо ближче. Білки можуть зустрічатися, але поки я цього разу їх не бачила. Ой, я не можу. Ці птахи, вони мене просто <laughs> зводять з розуму. Я так люблю слухати цей щебет, спів. О, якось так.
У тому році прямо їх так було багато, цих тюльпанів. Я взагалі була в захваті. Ми тільки приїхали з Миколаєва, там, де бомбили по повній програмі. І приїхали у Рівне, а тут така краса, спокій, люди гуляють і багато тюльпанів. Саме так мені запам'яталося це місце і саме місто. Ну, не тільки так, але такі, знаєте, перші враження. Багато тюльпанів, багато будинків будуються, багато зелені, приємних добрих людей. От, знаєте, мене запитують, що ти маєш на увазі, коли ти говориш, що тут трохи інші люди, ніж у Миколаєві. Спостерігаючи більше року за людьми тут, я можу сказати, що ну, якось, знаєте, тут дуже рідко я зустрічала у громадському транспорті якісь сварки між людьми. Якісь люди більш спокійніші. Дівчата, от Нікіта мій говорить, ми були от в Миколаєві, щось гуляли по Соборній, і такі дівчата всі, <laughs> ну не всі, ті, що ми бачили, такі, знаєте, супермодні, з таким зеленим волоссям, якоїсь такої дуже короткої юбки і так далі. Спідниці. І Нікіта каже, да, таких дівчаток в Ровно не встретишь. Ну, це його слова. Більш дівчата такі, знаєте, стримані тут. Ні, ну, звісно, що є різні, але от якось, не знаю, не зустрічала я тут багато злих людей. В основному всі такі добрі, виховані.
Немає мам з візочками, з дітьми і з цигаркою у руках. Присіла на лавку відпочити. Ще побуду у парку десь півгодинки і піду до Жені. Наступного разу хочеться мені піти у майстерню морозива. Хто давно на каналі, той може пам'ятає, я там теж дуже часто була і з Женєю, і сама, там смачне натуральне морозиво є. Голуб зі мною, якщо вам видно. Для нових підписників я знову щось познімаю там. От. Класно тут так. Спокійно, затишно. Я б сиділа і сиділа. Нещодавно розмовляла з мамою Олею. Ну, от такі, знаєте, про такі прогулянки. І виявилося, що не всі такі, як я, люблять гуляти, особливо <laughs> одною. От, вона каже, що для мене це пуста, пуста трата часу. Каже, я не розумію, як це можна, ну, піти гуляти, тим паче самою, якби, ну, може там удвох, то ще зрозуміло. Так цікаво. <laughs> Виявляється, що таке буває. Що для когось це пуста трата часу. Я поважаю кожну думку людей. От, е, я люблю дуже гуляти. Я просто відпочиваю і тілом, і душею. Для мене це не пуста трата часу. Для мене це насолода, спогади, особливо коли я ще знімаю. І потім через декілька років можна подивитися, що я колись тут була.
Ой, клас. Напевно, буду закінчувати цей влог, щоб він не був дуже довгим. Я дякую вам за перегляд, що ви додивилися його до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, поставте цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Дякую вам за те, що ви в мене є. Бережіть себе, тримаємось. Сподіваюся, що скоро побачимося з вами у новому відео.